Відродження – одна з найбільш знаменних епох в історії цивілізації, яка знаменувала собою новий крок на шляху гуманізації суспільної культури. Відродження – це термін, який вперше був введений Джорджо Вазарі, італійським архітектором, живописцем, істориком мистецтва. Флоренція – не просто місто в Італії, це батьківщина епохи Відродження. Тут народилися й творили великий Данте, Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Боттічеллі. Кожен камінь тут пам'ятник мистецтва. Правили Флоренцією герцоги Медичі, старовинний багатий рід, які підтримували мистецтво. Найбільше в світі зібрання творів італійських художників 13-16 століть знаходиться в галереї Уффіці у Флоренції. Ця галерея була побудована у середині XVI століття герцогом Козимо Медичі старшим. Сандро Боттічеллі, справжнє ім'я Алессандро ді Маріано Філіппепі, народився в 1444 році у Флоренції, батьківщині Ренесансу. Ставши художником, був наближеним до оточення Лоренцо Медичі Чудового. Свої найвідоміші картини «Народження Венери» і «Весна» написав для двоюрідного брата правителя, з яким товаришував. Ніби візерунок на коштовному килимі розташовані персонажі картини «Весна». У центрі богиня Венера, яка одягнена і виглядає як звичайна флорентійська мешканка. Праворуч прикрашена квітами весна. Поряд із нею німфа Флора, яка рятується від холодного зефіру.
Ліворуч три грації, що танцюють, спиною до них Меркурій. Єдине поетичне почуття, єдиний ритм ліній об'єднує все, що ми бачимо на полотні у свято весни та кохання. У своєму житті Боттічеллі розривався між яскравим, повним розваг і насолод життям оточення герцогів Медичів та своїм захопленням релігійним ученням несамовитого монаха-домініканця Савонароле. Народився Рафаель Санті в 1483 році в Урбіно. Помер у 37 років у Римі. Звичні теми художника епохи Відродження – релігійні сюжети. Першу славу Рафаелю принесли його вівтарні образи Мадонн. У 1508 році Рафаель отримав від папи Римського Юлія II запрошення на працю у Ватикані. Він вивчав пам'ятки античності, брав участь у розкопках, навіть керував ними. Тут, у Ватикані, Рафаель виконав свій найбільший монументальний твір – розпис парадних залів Ватиканського палацу. Вони називалися станцями. Це унікальні твори: Афінська школа, Пожежа в Бордо, Диспут, Парнас. Але найвідоміша і найкраща картина майстра – вершина всього мистецтва – Сікстинська Мадонна. У центрі уваги глядачів – Мадонна, в очах якої застигли тривога й передбаченням трагічної долі її сина. Ця картина повинна була висіти над місцем поховання Юлія II у соборі Святого Петра. Але сталося так, що поховали Юлія II не у соборі Святого Петра, який ще не був добудований, а у церкві Сан-П'єтро ін Вінколі, теж у Ватикані.
Тому картина опинилася у монастирі святого Сікста у провінційному містечку П'яченца. Там і купив її свого часу саксонський курфюрст Август III за 200 талерів. Нині картина знаходиться у Дрезденській галереї. Рафаель створив стиль, зрозумілий усім без винятку. Його творчість стала еталоном академічного мистецтва, символом золотої середини і ідеальної гармонії. Виняткова обдарованість Леонардо, позашлюбного сина нотаріуса П'єтро да Вінчі, проявилася ще у дитячому віці. Малювання та ліплення стали одним з його найулюбленіших занять. До нашого часу збереглося 15 картин да Вінчі. Анонімний біограф-сучасник стверджує у своїх записах, що Леонардо створив так мало картин тому, що ніколи не був задоволений собою. Безкінечне пізнання – такий був обраний ним шлях. З 1494 по 1498 рік Леонардо створює фреску «Таємна вечеря» в монастирі Санта-Марія де ла Грація, яка стала шедевром мистецтва. У цій фресці закладений глибокий філософський зміст. Під час роботи над нею Леонардо створював ґрунт та нові кольори фарб для фрески. Робота просувалась повільно, але результат був вражаючий. В 1943 році під час звільнення Мілану вибухом було зруйновано приміщення трапезної, за винятком стіни, де знаходилась фреска. Після закінчення війни фреска була відреставрована.
На картині зображена дружина флорентійського купця Франческо дель Джокондо Моне Лізе Герардіні. Художник створив цю картину під час короткого перебування у Флоренції. Ця картина була власністю Леонардо аж до того часу, поки він сам не продав її французькому королю Франциску І для його колекції. Леонардо уславився як художник-живописець, неперевершений графік, скульптор і архітектор, астроном та інженер, фізик і гідротехнік, математик, геолог, ботанік, музикант. Це йому належить перша відома конструкція велосипеда, а також багато новітніх конструкцій ткацьких верстатів, друкувальних машин, приладів для шліфування скла, безліч оригінальних ідей у різних галузях точних та гуманітарних наук. Сикстинська капела за своєю формою точно повторює храм Соломона, що був описаний у Ветхому Заповіті. Дві фрески Мікеланджело прикрашають Сикстинську капелу. На початку XVI століття папа Юлій II запросив розписати капелу молодого скульптора Мікеланджело Буонаротті, якому щойно виповнилося 33 роки. Для художника це невеликий вік, тому багато хто сумнівався в тому, що Мікеланджело справиться з завданням. Сам він також не вірив в те, що зможе впоратися з роботою, тому і відмовлявся кілька разів. Завдання перед ним було складне. Треба було вписати зображення у конструкцію приміщення, зробити його частиною архітектурного задуму. На стелі капели фреска «Створення світу» площею близько 500 квадратних метрів відтворює картину «Створення світу». Художник розмістив 200 людських постатей на стелі капели. Через 20 років Мікеланджело створює ще одну фреску «Страшний суд» площею 200 квадратних метрів, де зобразив Христа в образі суворого судді. 4 століття не згасали свічки біля фресок Мікеланджело. Не дивно, що вони стали тьмяніти від кіптяви та бруду. У 80-х роках розпочалася реставрація фресок, після чого вони засяяли у первинній яскравості кольорів. Мікеланджело вважав себе більше скульптором, тому створив найкращі скульптури.
Скульптура Давіда стала окрасою Флоренції. Над нею скульптор працював з 1501 по 1504 роки. Висота скульптури 5,5 метрів. Для творчості скульптора були характерні патріотичні мотиви. Давід – це зібраний образ захисника своєї землі, що було близьким для Мікеланджело. Відвідуючи собор Святого Петра, багато людей прагнуть побачити знамениту скульптуру Пієта «Оплакування Христа», яку Мікеланджело створив у 24 роки під час першого перебування у Римі. Свята Діва сидить на камені, тримаючи на колінах неживе тіло Ісуса, зняте з хреста. Під впливом античних творів Мікеланджело відкинув усі традиції середніх сторіч. Тіло Христа він зробив гармонійним і красивим. Багатогранність таланту Мікеланджело проявилась під час завершення будівництва собору Святого Петра. Собор займає площу 22 тисячі 67 квадратних метрів. Висота сягає 189 метрів, довжина 211,5 метрів. За проектами Мікеланджело було збудовано купол собору. Роботи завершились у 1626 році, вже після смерті митця. По всьому периметру собору йде низка капел, де знаходяться видатні твори мистецтва, дорогоцінні реліквії християнства, численні гробниці римських пап, королів та імператорів. Геніальний венеціанець Тиціан Вечелліо родився у 1477 році і прожив надзвичайно довге життя – майже 100 років. Його вважають своїм учителем багато знаменитих майстрів. Тиціан досяг вершин художньої майстерності, а у кінці життя винайшов зовсім оригінальну техніку. Він почав працювати у вільній манері, накладав фарби на полотно не тільки пензлем, а й шпателем і просто пальцями. Крізь прозорі мазки можна побачити підмальовок, а крізь нього ґрунт і фактуру полотна. Зі сполучення різноманітних мазків народжувались образи, сповнені життя, почуттів. Усі великі живописці пізніших часів у боргу перед Тиціаном. Саме він уперше почав писати фарбами.